Багато запрошених, красивих, класних, таких моцних хлопців. Я дивлюся, вони за сценою настраюються, посміхаються. Вони будуть до вас лабати. Список цих
Йду до тебе, як тоді, поки ми ще молоді, поки ми ще.
Через степи ліси, через дикі голоси, по землі, по воді, йду до тебе, як тоді, поки ми ще молоді, поки ми ще.
Небо крає, запалився небо край, покотився по долині, від гарматою у спині, і виблискують калюжі, і в калюжах мертві душі, відбиваються, сміються.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка. І українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках. Україна це вино, Робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Или гореть звездой.
Солнце моё, моя ладонь превратилась в кулак. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, но с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое в очах,
Поки б'єшся, ти живий, поки в серці почуття.
Включи зажигання, не видно.
Кто больше присядет?
О, раз я бачу. Два повний. Три. Чотири. Ого, нічого собі. П'ять. Ні, шість.
Превратит он душу всю в холодный камень, а потом присядет отдохнуть немного, может быть, на годик. В общем, ненадолго человек, измурная душа, он придет к вам не спеша и заставит вас дышать сильнее вдруг. Разве тысячи рук и быстрее сердце стук, может быть, он вам не друг, но все же человек.
Все вместе мы для вас сегодня группа «Территория Солнца».
Давайте вместе с вами споем ее же. Видели ночь, гуляли всю ночь. Ближе подходи, ближе.
Видели ночь, гуляли всю ночь до утра.
Спасибо! З третього разу! Вітайте цю прекрасну дівчину! Вітання! Давайте поаплодуємо!
Ура! Ну что ж, держись, Винница, Роксолана едет к вам.
Роксолана, є хлопець? Є хлопець? Є? Все, тоді є з ким їхати. Ще раз вітання!
Да, ура!
Someone let me out of my cage. Of my cage. Try to put on my hate and take away with your gate. Now beat my face into the blood again. To now lock myself in cage from face rage.
Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, шановна громада. І святом! Набратися такого добра, такого позитиву на цілий рік. І це сьогодні в нас масштабне таке свято, яке вперше відбувається на теренах міста. І це не тільки сьогодні спортивний такий майданчик чудовий, баскетбольний, який відкрили. Ми сьогодні побували в школі номер 5, де офіційно відкрили відремонтований чудовий басейн, з яким можуть скористуватися всі жителі нашого міста, і там провели свято. Ми мали сьогодні і маємо ще сьогодні свято День мікрорайону Петровський з таким позитивом. Я від тих всіх жителів мікрорайону передаю вам найкращі вітання і найкращі побажання. Тому тримаємося і будемо робити добрі справи. Емоцій хороших, хорошого позитиву на цілий рік.
Перемогла команда БК Обухів. Отож, на сцену запрошуємо Титаренко Іллю, капітана команди. Ваші оплески!
Десь трошки менше року ми поспілкувалися з Іллею, коли ми відкривали з вами отакий невеличкий тут скейт-парк. І Ілля каже, на що б ми нам зробити, як би нам оце збудувати такий чудовий майданчик баскетбольний. Я йому тоді пообіцяв і обіцянку свою виконав. І вони, хлопці молодці, тримають марку міста, прославляють місто, переможцями є багатих чемпіонатів багато і всіх змагань. Тому
Ваші оплески!
Try just to open your mind. I'm here to get you if you Going crazy now, no one here to let you in. Your time has come, let it die. Where everything is falling down. Что там задержались, да? Your time's come, let it die. Where everything is falling down. Run away from the fire before it's not too late. You're so far away, I'm still here your heart. Wasted time, wasted time. Oh, wasted time. Oh, wasted life. Oh, wasted time. Oh, wasted, wasted life.